Вітаю, друзі! З нами сьогодні психотерапевт Марія Фабрічева. Вітаю в ефірі. Сьогодні хотів тему з приводу пропагандистів. От, наприклад, Владимир Соловйов, почнемо з нього. Знайшов відео в інтернеті, гуляє, 2008 рік. Він каже, що ніяк ми не підемо там воювати з Україною, що Україна незалежна і це, ну і так далі.
Вам так скажу, никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера. В Украине живут братские нам абсолютно по духу, по крови, по общей истории люди, война с которыми является самым страшным преступлением, которое себе можно только придумать. Не надо кричать «Севастополь наш», не надо кричать «Крым наш», надо просто сделать так, чтобы жизнь в нашей стране была настолько привлекательной, чтобы украинам, белорусам, молдаванам, армянам, грузинам всем захотелось жить с нами в мире и идти к нам. Потому что иначе мы все время говорим: а ну быстро к нам. А если нет, мы тебе сейчас в харю дадим. Быстро, кому сказал любить? Любить, я сказал! Ну кто ж такого любить будет?
Зараз ми бачимо Соловйова зовсім інша людина, позиція, влада, він відчув себе так при владі, він контролює. Що відбувається в психіці, те, що своїми діями він закликає воювати і віддати своє життя, ну, йти на убой, просто так сказати. Чи усвідомлює така людина це, чи буде вона усвідомлювати? Як проаналізувати цих пропагандистів?
Ну, давайте почнемо з головного. Усі пропагандисти, які зараз працюють на російську пропаганду, вони всі є осудними людьми.
Угу.
Що це значить? Що ці люди розуміють, що вони роблять, вони розуміють наслідки своїх дій, вони, ну, максимально не мають, да, тих розладів особистості, які могли б виправдати їх дії і їх співпрацю з такою владою. Крім того, хочу ще додати, що усі ці люди мали вибір, могли відмовитись, піти і так далі, і так далі. Ну, все. Тобто вибір в них був у певний час.
Угу.
Але після того, я так зараз фантазую, в мене немає, да, там, ну, якихось прямих доказів, але, ну, я розумію, і ми знаємо, яка там двіжимость і недвіжимость, так, була заарештована у того ж пана Соловйова. Тобто ми розуміємо, що ця людина отримувала і продовжує отримувати за свою роботу дуже великі гроші. Тобто, що ми можемо сказати? Що моральна норма цієї людини, як, мабуть, і багатьох з людей, да, мала певні кордони. І ці кордони були у певній цифрі. І ця цифра була отримана.
Угу.
Звичайно, коли буде суд, ми дізнаємось дуже багато історій в стилі «мене заставили, мені сказали, мені погрожували» і так далі, і так далі. Викручуватися, ну, це ж також така риса пропагандистів. Але потрібно розуміти, що заставили і так далі, і так далі, коли людину заставляють щось робити, вона не покупає собі дуже багаті і красиві вілли. Да? Тобто це він зробив, тому що його мораль закінчилася там, де почались, ну, там крупні суми з багатьма нулями. Ось все. Все просто.
Мгм.
Що могло відбуватися далі? Можливо, на якийсь час він думав, міг думати, ну, такий ось дурний, там, я не знаю, що ми так граємо. Ну, тобто, розумієте, як у фільмі «Хвост виляє собакою». Тобто, що це все нарисоване, це така пропаганда, вона приносить мені гроші, але, ну, нічого страшного, ну, там не станеться і так далі, і так далі. Але потім дещо почалось вже відбуватися. Почалась перші кроки, почалась анексія Криму, почалось вторгнення на Донбас і так далі, і так далі. І ось тут, як я розумію, знову стало питання. І можливо, у цей час він міг, я так фантазую, міг сказати: ой, хлопці, щось ми загралися, може я піду. Але тут вже йому сказали: ні, дружочок, ти з нами у цій сітці, ти отримав за це гроші, ось тобі гарний компромат, сиди і працюй. І тобто, ну, наче клітка, золота, дорога, але клітка. Але ще раз хочу підкреслити, що ця людина, Соловйов, він спеціаліст, він журналіст, він знає свою справу, він знається на пропаганді, він використовує певні психологічні прийоми, які, як ми бачимо, дуже-дуже сильно і потужно впливають, да, на його аудиторію і так далі. І він відпрацював, і саме тому я хочу завершити тим, з чого я почала. Ця людина осудна, і вона є рупором пропаганди, і саме під впливом цієї людини дуже багато людей досі, я підкреслюю, досі вірять у цю страшну, вже не гру, у цю страшну відбудовану пропагандою реальність, яка говорить про те, що в Україні, да, вибачайте, живуть, ну, якісь монстри, тобто викривлення, да, реальності, да, це така чорна пропаганда.
Так.
І що ми маємо? А ми маємо у нашій реальності, що в нас гине мирне населення, що в нас гинуть наші воїни, які боронять нашу землю, що гине, ну, що дуже багато людей втрачають свої домівки і так далі, і так далі.
Мгм. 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 Питання: чи після ефіру може бути таке, що такі люди, як Соловйов, там, наприклад, Скабєєва, там, Шейнін, пропагандисти, Кеосаян, Симоньян і так далі, вони ж то усвідомлюють, який вплив вони дають, тому що вони там із федеральних каналів це говорять на мільйони людей, вони закликають мобілізуватися, йти на війну і так далі.
Угу.
Чи може бути те, що ми бачимо на картинку, і коли вимикаються камери, вони відчувають зовсім інші емоції? Чи вони можуть там плакати, вони можуть зрозуміти? Чи це такий тип, не знаю, який тип це людей?
Я думаю, що вони п'ють.
Угу.
Деякі з них п'ють прямо перед ефіром. Я не можу, ну, я так чесно вам скажу, я там прям дуже, що глибоко, мені неприємні ці люди, да, але, ну, вони накручені, вони дають певну емоцію, ще раз підкреслюю, вони розуміють і вони мають доступ до різних типів новин, вони можуть їх читати, вони дивляться і наші пабліки, вони дивляться іноземні пабліки, тобто вони в курсі всього, що происходить, відбувається у світі і так далі, і так далі.
Угу. Так. Угу.
Ми бачимо, як їх вже почало качати. Ми бачили, як Симоньян кричала: давайте будемо казати правду, коли діло коснулося її сім'ї, да, чи її друзів і так далі. Тобто це знак, що вона все розуміє, стало страшно, коли прийшли за тобою. Пам'ятаєте, да? Пам'ятаєте, вони приходили за тими, за тими, за тими, я мовчав, а потім вони прийшли зі мною, за ними вже прийшли.
Угу. Угу. Угу.
Вони нікуди, вони на цьому кораблі, ні в який бункер їх не візьмуть, вони не входять у той славетний список, да, кого там Путін, якщо що, буде там поіменно спасати.
Так, але Путін, знаєте, він шукав, Марія, таких пропагандистів, тому що він сказав, Геббельс був талановита людина, Путін один раз в інтерв'ю він сказав.
Не буде їх спасати.
Тому він підшуковував таких собі от людей під капьорку. Так, я вас перебив, продовжуйте.
Давайте будемо відверті. Ні Скабеева, ні Соловйов, ні, тим більше Симоняни, вони не Геббельс. Вони не Геббельс. Вони намагаються бути Геббельсами. Ви ж пам'ятаєте, що я єврейка, і уж кого-кого, а Геббельса я не вважаю доброю там людиною. Це монстр, який, як він казав, а? Дайте мені средства масової інформації, і я з любої людини зроблю свиню. Це Геббельс, це була його ціль. І за цією ціллю стояло його ставлення до людей. Він вважав, що окрім них, верхушки рейху, все інші люди – це свині.
Угу.
І саме це відношення до інших людей – це єдине, що пропагандисти Російської Федерації взяли у Геббельса.
Ужас.
Бо краще б вони почитали, чим закінчилося життя Геббельса, чим закінчилося життя його сім'ї.
Пригадайте нам, будь ласка, пригадайте.
Як же там всі почему-то умерли? Да?
<laughs> Ну, ми такі з вами злі виглядаємо в кінці ефіру, да, що насміхаємося з них, але...
Да? Ну, слухайте, ні, я не посміхаюся зі смертей там дітей Геббельса, да?
Так.
То їм не пощастило народитися у такій сім'ї. Я взагалі вважаю, да, що від того, що ти вб'єш вбивцю, це сьогодні мій малий сказав, мій син, ми з ним розмірковувались про мораль. Він сказав, да, я зрозумів, що від того, що ти особисто, да, там вб'єш вбивцю, менше вбивць у світі не стане. Да? Це сказала дитина, що він, ну, він правий.
І ми розмовляли про главенство права, і про мораль суспільства, і про розвиток. І я рада, що мій малий міркує саме так. І я рада, що він хоче, щоб ті пропагандисти, які відправляють інших людей на смерть, які радуються, які накручують аудиторію, радіти смертям інших людей. Зокрема, зараз ми говоримо саме про українців, про тих, хто живе в Україні, та, як вони там радуються, радіють і так далі. А що мій малий хоче, щоб над ними був суд, показний суд.
Так.
І він хоче, щоб їм не дали змоги випити того яду, а щоб ми всі бачили, да, як бачили люди Нюрнберзький процес, щоб ми бачили усі ці процеси.
Я теж хочу.
Я сьогодні перед нашим записом, мені так мелькнуло, я, на жаль, не пам'ятаю, хто саме це сказав, я тільки запам'ятала, що ця людина має відношення до Югославії.
Мгм.
Я зброшу потім, де я взяла, і можна буде вставити, да, це посилання.
Мгм.
Але він сказав дуже потужні речі.
Мгм.
Він сказав, якщо ви хочете, щоб процес над агресорами і над пропагандистами був потужний і мав силу, проводьте його в Україні і проводьте його українською. І він правий. Він правий.
М.
Бо саме українці, да, як євреї виступали і свідчили на Нюрнберзькому процесі, як ті люди, які були в жутких місцях, в Освенцимі, в інших, да, концтаборах і так далі.
Правильно.
Вони приходили і свідчили, ті, хто вижили, і вони показували свої руки, свої шрами, свої татуювання, да, які вони, до речі, не змивали. Бо я знала по своїй бабусі, в неї було декілька знайомих, які носили на собі, вони були дітьми, які пройшли Освенцим, і вони носили це татуювання до кінця днів. Вони не соромились його, не хотіли змивати, бо це знак того, що вони вижили, вижили в аду. І ми з вами, українці, також виживемо. І ми маємо свідчити і не дати змоги, як каже мій малий, прийняти того яду. Бо яд для них це простіше, ніж сидіти на лаві суду.
Звичайно.
І я хочу, щоб їх життя закінчилося так, як закінчилося життя тих пропагандистів, які працювали на радіо Руанди, які підстригали йти і вбивати. І вони всі були визнані винними, вони всі були осудними, і, наскільки ми знаємо, саме зараз, саме в цей час іде суд над спонсором цього радіо «Тисячі пагорбів», йому 89 років, його було затримано в Парижі. І він зараз виступає у Гаагському суді, і він буде осуджений.
Правильно, дуже, дуже цікаві факти і потрібні факти для українців, щоб ми всі знали. І ще скажу, що ну, кримінальний суд так, видали вже ордени на арешти цих пропагандистів, там на Симоньян, ну на всіх цих пропагандистів, які я називав раніше, що якщо вони будуть за кордоном, то вони мають бути передані українському суду.
Так?
І сподіваємось побачити їх усіх в наручниках за їхні.
На лаві підсудних.